Чи любите ви закарпатську каву?
Закарпатську, в принципі, я найліпше люблю арабіку з вершками, звичайно. Тому що декотрі кажуть, що е, вершки перебивають смак, а мені без того, з вершками м'якше така, приємніше пити.
А я почала її, правда, пити тільки рік тому, здається. От, але зараз кружки п'ять в день, здається, випиваю. Ну, але люблю, люблю, люблю.
Ти любиш пити каву з мамою?
Каву, звичайно, люблю. Звичайно.
Ні, не люблю каву.
Я без неї не можу.
Да.
Ні, я взагалі каву не вживаю.
Не п'ємо каву.
Так, звісно, я тільки що пив каву.
Ну, закарпатська кава найкраща кава.
Особливо відчувається різниця, коли кудись поїдеш і не можна знайти нормальної кави. Потім приїжджаєш до Ужгорода і розумієш, як його любиш, бо клондайк.
Любимо, ми тільки що пили закарпатську каву.
Любимо, дуже любимо.
Дуже.
Надзвичайно люблю і кожен ранком вживаю.
Я п'ю, п'ємо каву, да.
Жити без неї не можу.
Люблю закарпатську каву, але я не пам'ятаю жодної назви, так що...
Батьки люблять каву.
Я вообще-то, может, пару раз лишь испытывал удовольствие от выпить чашки кавы. Один раз это было давно, а один раз недавно. Но выпить, взбодриться не мешает.
Закарпатську каву, хто її не любить?
Не могу даже сказать, потому что я не отсюда.
Не знаю. Не п'ю кави.
Ну, люблю, звичайно.
Дуже любимо закарпатську каву. І в вихідні дні обов'язково ходимо і, і пробуємо. І сьогодні пили каву.
Так, звичайно. Хто не любить закарпатську каву? Це наша класика. Класика вийти в місто, випити каву, зустрітися з друзями.
Обов'язково.
О, <laughs> звісно.